Тому, хто коло тебе, дай любов, дай любов, тому, хто коло тебе, дай любов. Тому, хто коло тебе, дай любов, дай любов, тому, хто коло тебе, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Хто тебе не вітає, дай любов, дай любов. Хто тебе не вітає, дай любов. Хто тебе не вітає, дай любов, дай любов. Хто тебе не вітає, дай любов. Незалежно від раси чи від кольорів людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольорів людей, ти люби усіх, усім роби добро. Тому, хто коло тебе, дай любов, дай любов, тому, хто коло тебе, дай любов. Тому, хто коло тебе, дай любов, дай любов, тому, хто коло тебе, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольорів людей, ти люби усіх, усім роби добро. Виконувала Anna Kotsaba. Бажаю любові і кохання кожному із вас.